Саме сьогодні, 22 березня, турнікети розпочали свою роботу. Тож давайте запитаємо у працівників відділення Приватбанку, скільки студентів зробило перепустку заздалегідь. Доброго дня. Бюро перепусток КПІ у вас? Доброго дня. Коли можна отримати перепустки?
Не получится, подождите числа с 25-го. Студентам вообще пропуска не нужны. Студенты ходят по студенческим билетам.
Привіт. Ти вже зробив свою перепустку?
Яку перепустку?
Ти не знаєш про турнікети в КПІ?
Знаю, я только хотел в библиотеке посидеть. Меня пустили в библиотеку. Без судака. Ну, уже были какие-то кражи, не знаю, если они прекратятся, хотя черт его знает. А так, лишний геморрой только.
Ти зміг пройти сьогодні через турнікети?
А, я сегодня не был в универе, я вообще редко хожу. Я там на сессию прихожу в основном. Окей, они создают столпотворение на входе, они, в принципе, ничего хорошего нам не дают.
Не знаю, я считаю, что это бесполезно, потому что можно, типа, если ты забув студак, например, то як ти тоді попасти?
А если не заработают, то толпища будет больше.
З одного боку не буде крадіїв, це позитивно, але з іншого це величезний дискомфорт. Дуже багато гостей не зможуть відвідати бібліотеку, це жах. То, що є ЗСРки, і дуже багато івентів зміняться.
Ну, типа, я люблю на турнике заниматься. Ну, стоп, турникет. Как по мне, так это более-менее бесполезная штука, потому что, типа, остальные люди не смогут через нее проходить. Школьники, которые будут поступать в КПИ сам. И, допустим, если они хотят посмотреть корпус, то они не смогут пройти через турникет.
Привіт, ви з КПІ?
Нет, ребята, мы только раскрылись. Сейчас я не готов.
Турнікети КПІ.
Вы видели в 24-м корпусе турникеты? Как они работают, да? Все проходили мимо вот этих вахтерш, которые не пропускают. Ну, ребята, то же самое будет сейчас в седьмом и где еще? Смотрите, лучше бы починили лифты, я так думаю, да?
Ой, можно не сейчас, потом. Другой раз.
Алло, а де номер телефону? Як потом?
Никак, я не занимаюсь спортом. По мне видно.
Звісно, негативно. Я вважаю, що вони пригнічують мою особистість і не дають мені вільно рухатися всіма корпусами, якими я хочу.
Як ти вважаєш, що краще захищає КПІ? Палиця чи турнікет?
Палиця ще.
Палиця в дверях.
Турнікет.
Ну, наверное, турникет.
Я думаю, девственность.
Лучше защищает, конечно же, вахтерша, которая уже 30 лет тут работает и знает всех в лицо.
Звісно, палиця, бо палицею можна ще й набити.
Чи замінять турнікети ФП?
Что такое ФП?
Если вы ходите на ФП, то ФП ничего не заменит. Не знаю, я пловец, я там не.
Під низом можна проплисти, калюжу настопчуть і пропливеш.
<laughs> Можно это тоже все вырезать? А какой вопрос был?
У студентів буде краща фізична підготовка, однозначно.
ФП нельзя заменить никак. ФП – это святое.
Я и так на него не хожу. <laughs> А чё?
Звісно, бо можна пригати через турнікети, як через козла, а потім ще втікати від охоронців.
А що робити, якщо студаки не будуть працювати, знаєте?
Ну да, идти в деканат и забирать документы.
Зараз ми підемо перевіряти боєздатність мого студака. Беремо студак, приєднуємо до турнікету. Якщо червоне світло, тоді турнікет не працює.
Многие студенты, возможно, уже подумали, что сейчас мы наделаем дубликатов и сможем давать друзьям, и чтобы они ходили в корпуса. Но хочу вас огорчить. Карточки основаны на технологии MIFARE Plus с хорошей криптозащитой. То есть их взломать нереально, какой бы ты мамкин хакер не был.
Тож, що ми маємо на даному етапі? Тестовий режим турнікетів буде до 1 квітня 2019 року. Якщо ваш студак не буде працювати, то сходіть до першого корпусу у відділення Приватбанку та зробіть собі нову перепустку. А з вами було KPI TV. До нових зустрічей!